В Житомирській облдержадміністрації пройшло чергове засідання міжвідомчої комісії з питань захисту суспільної моралі. Заступник губернатора Віктор Балюрко стан дотримання законодавства України у сфері захисту моралі в області оцінює позитивно.
Забезпечених сімей, їх оздоровлення.
Основне завдання, яке перед собою ставлять обласні чиновники, це виховання патріотично налаштованої та толерантної молоді.
На співпрацю із релігійними.
Тож розраховують на активну підтримку різних організацій і самі переконують, не стоять осторонь цього питання.
Посилено увагу щодо недопущення розміщення поблизу навчальних закладів реклам, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Якщо такі випадки трапляються, намагаємося оперативно реагувати. Враховуючи значний ступінь довіри до релігійних організацій у суспільстві, їх вплив на наш соціум, активну громадянську позицію переважної більшості церков, я переконаний, що величезна роль, а може навіть неоціненна роль у моральному оздоровленні суспільства належить саме релігійним інституціям.
На нараду були запрошені не лише посадовці, але й представники громадських та релігійних організацій. Представники конфесій розповіли про діяльність у сфері захисту суспільної моралі та зауважили, суспільство не завжди готове приймати їхню допомогу і закликали до проведення спільних соціальних проєктів із владою, оскільки переконані, захист суспільної моралі – спільна проблема держави, церкви і громади.
Ідеї, які тільки-но з'являються. Ми маємо рятувати наше суспільство, яке, на превеликий жаль, сьогодні бачимо, йде якою дорогою. І йде воно в умовах нашого сьогодення не до чогось доброго, а йде до того, що у світі, на превеликий жаль, більше і рекламується, більше говориться про якесь зло, про якісь суперечки.
Церква мусить робити і робить зразу від самого початку і буде робити до, напевно, кінця існування світу те, що буде намагатися всадити людям справді ті норми моралі, які підняли би їх від упадку до справді до стану святості.
На засіданні кожен мав змогу висловити свою думку, подати ідеї щодо поліпшення моральної свідомості в нашому суспільстві. Учасники наради зійшлися на думці, що ще багато є проблем, аби з певністю говорити, що наше суспільство є морально освіченим.